Святий священномученик Кипріян, який до навернення був волхвом і опанував усі таємниці чаклунства, залишив нам молитву проти чарів і усякого зла. Господи Боже сильний і святий, Царю над царями, вислухай молитву раба Твого Кипріяна. Тобі підкоряються незліченні тисячі ангелів і архангелів. Ти знаєш таємниці серця раба Твого. Постань перед ним, Господи, як учинив Ти це з Павлом в кайданах і з Феклею у вогні. Так і належить мені пізнати Тебе, бо жив я у беззаконнях моїх. Ти тримав хмари і небеса, і не посилав дощу деревам садовим, і не давав їм плоду. Жінкам Ти не дав зачати, а іншим жінкам не дав народити дітей. На обгородження саду Ти лише дивився і не творив. Лозині Ти звелів не цвісти і колоссю не дозрівати, винограду не давати плоду, а звірям не плодитися. Ти заборонив рибам плавати і птахам небесним літати. Так Ти явив силу свою пророку Іллі. Прошу Тебе, Господи, Боже мій, усі чари і всіх лукавих бісів, що схиляють людину до гріха, Ти силою своєю заборони. Нині ж, Господи Боже мій, сильний і великий, що зволив з недостойного мені достойним стати і бути причасником святого стада Твого, прошу Тебе, Господи Боже мій, хто щиро молиться цю молитву, чи при собі її має, вчини йому те, що проситься у ній. Пресвятою величчю своєю Ти був милосердним до мене і не захотів погубити мене з усіма беззаконнями моїми. Так будь милосердним до кожного, хто молиться до Тебе цією молитвою. Нестійкого у вірі зміцни, безсилого духом укріпи, зневіреного наверни і не відвернися від того, хто звертається до імені Твого святого. І я, припадаючи до Тебе, Господи, молю і прошу святе ім'я Твоє.
щоб у кожній оселі і в кожному місці, де найбільше християнин зазнає страждань від лукавих людей чи бісів, прочитавши цю молитву, нехай звільниться від злих духів, заздрощів, спокуси, ревнощів, ненависті, злопам'ятства, страху, від усякого заклинання і прокляття. А хто молиться цією молитвою у своєму домі, нехай буде захищений від усяких спокус та диявольських підступів, від лукавства злих людей, від заклинань і всяких чарів, і нехай біжать від нього біси і відступають злі духи. Господи Боже мій, що маєш владу на небі і на землі, задля імені Твого святого і задля безмежного милосердя Сина Твого, Бога нашого Ісуса Христа, почуй недостойного раба Твого, що промовляє цю молитву, і знищи всі диявольські підступи. Як тане віск від вогню, так нехай згинуть усі чари і лукаві заклинання від людини, яка читає цю молитву. Бо не знаємо іншого Бога, окрім животворчої Трійці, що є для нас просвітленням, і крім Тебе іншого Бога не знаємо. У Тебе віруємо, Тобі поклоняємося і Тебе просимо. Захисти нас, бережи нас, Боже, від усякої лукавої дії і чарів злих людей. Як Ти синам Мойсея із каменя солоду воду дав, так, Господи Боже Всемогутній, поклади свою руку на раба Твого, повну Твоєї благодаті, і захисти від усяких злих підступів. Благослови, Господи, дім, у якому моляться цією молитвою, і кожного, хто шанує пам'ять про мене. Даруй йому своє милосердя, Господи, і захисти його від усякого чародійства, будь йому помічником та твердинею. Чотири річки – Фісон, Геон, Єфрат і Тигр. Людина з Едему не може їх втримати. Ось так не може жодний чаклун учинити злого тому, хто відмовляє цю молитву. Силою Бога живого нехай буде подоланий демон, і розвіється усяка супротивна і зла сила, що вийшла від злих людей на слугу Божого.
Як Ти помножив роки цареві Єзекиїлеві, так і помнож роки тому, хто промовляє цю молитву. Співом ангелів і серафимів, благовіщенням Пресвятої Діви Марії від Архангела Гавриїла і задля її непорочного зачаття Господа нашого Ісуса Христа, славного Різдва Його у Вифлеємі і святого хрещення Його, що прийняв на річці Йордані, великою перемогою і страшним судом Його, всіма великими чудесами, що сталися у світі, Ти зцілення та очищення даруй. Ти мертвих оживляєш, виганяєш бісів і звершуєш вхід Його як царя в Єрусалим. Осанна синові Давида, немовлята оспівують тебе. Ти скорботи перетерпів, розп'яття і поховання, і славне воскресіння на третій день, як і було написано, і зійшов на небеса, і чути там спів численних ангелів та архангелів, що славлять сходження того, хто сидить праворуч Отця, і судитиме живих і мертвих. Ти дав владу святим своїм учням та апостолам, кажучи: кому відпустите гріхи, тому відпустяться, кому затримаєте, затримаються. Так і кожного, хто молиться, звільни від усякого диявольського чаклунства. Святим іменем Твоїм проганяй усіх лукавих і злих духів, очі злих людей і їхні чародійства, наговори, чари, шкоду від злого ока, ворожбитство і всякі хитрощі диявольські. Прошу Тебе, милосердний Господи, відведи це зло від раба Твого і від його оселі, і від усякого майна його. Так як Ти примножив багатства праведного Йова, так примнож, Господи, життя тому, хто сповняє цю молитву, творінням Адамовим, жертвою Авеля, благовіщенням Йосифа, святістю Єноха, правдою Ноя, зверненням Мелхиседека, вірою Авраама, святістю Якова, пророцтвом пророків, святинею патріархів, кров'ю священномучеників, дитинством Мойсея, цнотою Йоанна Богослова, священицтвом Аарона, діями Ісуса Навина, святістю Самуїла, 12 колінами Ізраїлевими, молінням пророка Єлисея, постом і видінням пророка Даниїла, любов'ю Йосифа Прекрасного, премудрістю пророка Соломона, силою 160 ангелів, молитвою пророка Івана Хрестителя і 110 святителів Другого Вселенського собору, святих сповідників і помічників страшного незбагненного імені Твого святого, всезнаючого Бога, перед яким стоять тисяча та безліч тисяч ангелів та архангелів. Заради їх молитов прошу Тебе, Господи, проганяй і долай усяку напасть і лукавство від раба Твого, і нехай тікає воно в безодню. Молитву цю підношу до єдиного і непереможного Бога, нехай буде всім людям спасіння, хто виголошує цю молитву, написану 72 мовами, і нехай щезне через неї усяке лукавство, чи на морі, чи в дорозі, чи у джерелі, чи в криниці, чи у верхньому порозі, чи у нижньому, чи позаду, чи попереду, чи у стіні, чи у покрівлі, нехай скрізь воно щезне. Нехай щезне всякий диявольський напад при ходьбі, чи в полі, чи в горах, чи в яслах, чи при вході в дім, чи в проваллях землі, чи в корінні дерев, чи в листі рослин, чи в нивах, чи в садах, чи у траві, чи в кущах, чи в печі, чи в лазні, нехай всюди щезне. Нехай щезне усяке лукаве діяння в риб'ячій лусці, чи у вбранні святковому, чи у уборах головних, чи в очах, чи у вухах, чи в волосі на голові, чи в бровах, чи в постелі, чи в одежі, чи в обрізанні нігтів на ногах, чи в обрізанні нігтів на руках, чи в крові гарячій, чи в воді холодній, нехай воно щезне. Усяке злодіяння і чародійство нехай щезне в мозку чи в плечі, між плечима чи в м'язах, чи в гомілці, чи в нозі, чи в руці, чи в животі, чи в шлунку, чи в природних межах, нехай воно щезне. Нехай щезне усяка диявольська дія чи нашіптування на золоті чи на сріблі, на міді чи на залізі, на олові чи у свинці, в меді чи у воску, у вині чи у пиві, у хлібі чи у стравах, у всьому нехай воно щезне.
Нехай щезне усякий диявольський задум проти людини в морських плазунах чи в комарах, в тваринах чи в птахах, в зірках чи в місяці, в звірях чи в плазунах, в хартіях чи в чорнилі, в усьому нехай злий задум щезне. А ще язиків лукавих Сахамару і Реміхару прожени, Єлізду і диявола від раба Божого, силою чесного і животворчого Хреста Господнього з усіма небесними силами перед високим і страшним престолом Божим, що робить палаючий вогонь своїми слугами, херувими і серафими, влади і престоли, панування і сили. В одну мить своєю молитвою розбійник увійшов у рай. Молитвою, помолившись, Ісус Навин зупинив сонце і місяць. Помолився пророк Даниїл, і замовкли пащі левів. Троє юнаків, Ананія, Азарія і Мисаїл, погасили вогняну піч молитвою. Також прошу я Тебе, Господи, по цій молитві дай кожному, хто молиться. Молюся і прошу всіх святих, котрі від віку Тобі догодили, Господи, помилуй і спаси раба Твого. Нехай не торкнеться ні його, ні його дому ніяке зло і лукавство, ані у вечірній час, ані вранішній, ані вдень, ні вночі, нехай не торкнеться. Збережи його, Господи, від повітряних, тартарових, водяних, лісових, дворових та усякого роду бісів і злих духів. Прошу Тебе, Господи, щоб ця свята молитва священномученика Кипріяна була стверджена від Святої Трійці на знищення і прогнання усякого зла, ворога і супостата, бісівських тенет, що ловлять повсюди людину чаклунством і чародійством, Садока і Нафаїла, званого Ефіл, і дочок Самуїла, майстерних в чародійстві. Словом Господнім утвердилися небо і земля, і все в піднебесній, так і силою молитви цієї був відігнаний всякий ворожий напад і лихо.
Закликаю на допомогу всі Твої небесні сили, архангелів Михаїла, Гавриїла, Рафаїла, Уриїла, Салафаїла, Єгудиїла, Варахаїла і ангела-охоронця мого, силу чесного животворчого Твого Хреста, і всі сили і духи небесні, і нехай буде збережений раб Твій, на славу Тобі, Господи, Творця мого, і на славу Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, Ти єдиний всесильний і всемогутній, збережи за молитвою священномученика Кипріяна, раба Твого. Господи, Ти єдиний всесильний і всемогутній, збережи за молитвою священномученика Кипріяна, раба Твого. Господи, Ти єдиний всесильний і всемогутній, збережи за молитвою священномученика Кипріяна, раба Твого. Господи Ісусе Христе, Слово і Сину Божий, молитвами Пресвятої Твоєї Матері і Ангела-Хоронителя мого, помилуй мене, грішного раба Твого. Господи Ісусе Христе, Слово і Сину Божий, молитвами Пресвятої Твоєї Матері і Ангела-Хоронителя мого, помилуй мене, грішного раба Твого. Господи Ісусе Христе, Слово і Сину Божий, молитвами Пресвятої Твоєї Матері і Ангела-Хоронителя мого, помилуй мене, грішного раба Твого. Всі святі і праведні, просіть милосердного Бога за слугу Божого, і нехай збереже і помилує мене від усякого ворога і супостата.